Понад 14 мільйонів гривень для військовослужбовців та їхніх сімей. На Буковині триває регіональна програма соціальної підтримки. Хто саме може претендувати на грошову допомогу та як її отримати, розповідаємо у сюжеті.
Зі зброєю в руках наші воїни мужньо дають відсіч окупантам, аби українці жили у вільній державі. Тисячі буковинців не змогли залишитися осторонь та стали на захист батьківщини. Хтось з 2014-го, хтось з лютого 2022-го. Своєю чергою влада не забуває про своїх героїв, надаючи їм різну допомогу. Так на Буковині триває регіональна програма соціальної підтримки учасників АТО, захисників, захисниць та членів їх сімей. Для цього з обласного бюджету виділили майже 15 мільйонів гривень.
Ми, якщо навіть є якісь зауваження, по цьому році перше передбачено щорічну виплату саме для осіб з інвалідністю першої та другої групи із числа учасників бойових дій, захисників та захисниць. Зокрема, якщо говорити про осіб з інвалідністю першої групи, то щорічно передбачена така допомога в розмірі 20 тисяч гривень і для осіб з інвалідністю другої групи в розмірі 15 тисяч гривень.
Претендувати на отримання грошової допомоги у рамках програми можуть і члени сімей загиблих, які мають інвалідність першої чи другої групи. Для них передбачена щомісячна підтримка у розмірі 2 тисяч гривень.
На сьогодні у нас вже є десь біля 40 розглянутих заяв і, відповідно, виділені кошти. Окрім цього, в цій програмі також передбачено і 5 мільйонів гривень на зубопротезування. Може звернутися учасники бойових дій, учасники ветерани війни можуть звернутися до обласної стоматполіклініки, отримати відповідні послуги щодо зубопротезування, і їм буде відшкодовано ці кошти саме поліклініці відповідно до актів виконаних робіт. Але ця сума не має бути перевищена 20 тисяч гривень. На тому етапі, коли подається пакети документів,
Щоб отримати матеріальну допомогу, громадяни повинні звернутися до сільської, селищної чи міської ради з відповідною заявою та наступним переліком документів.
це потрібно підтверджуючі документи про статус цієї особи. Якщо це ми говоримо про інвалідність, то це довідка МСЕК. Якщо ми говоримо про статус учасника бойових дій, то це відповідно посвідчення учасника бойових дій. Якщо це стосується членів сімей, де пропали безвісти, так, члени їхніх родин, то це відповідно має бути витяг з реєстру про зниклих безвісти. І відповідно до цих документів буде розглядатися питання щодо виділення грошової допомоги.
Поки що програма триватиме до кінця 2023 року.
Реабілітація, це кошти вже йдуть з державного бюджету, просто дохід, наприклад, перевищує за попередні 6
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.